Доброго ранку, мої маленькі друзі, мої третьокласники. Сьогодні тема нашого уроку – це створення титульного слайду і додавання до презентації нового слайду. Нагадую, що ми зараз з вами почали розділ, в якому вчимося працювати з презентаціями PowerPoint. Нагадую, щоб відкрити цей документ, ви можете зайти в пуск, обрати всі програми і обрати програму Microsoft PowerPoint, а можете на робочому столі на вільному місці правою клавішею миші клацнути на робочому столі і обрати серед запропонованого меню, ще раз повторюю, програму Microsoft PowerPoint. Як виглядає ярличок, я на блозі вам повідомляла. Отже, я знаходжуся в цій програмі. Дітки, що таке презентація? Презентувати – це показувати. Показувати можна у усній формі, а можна свою розповідь, свою доповідь супроводжувати презентацію. Пригадуєте, я вам говорила, що більше інформації сприймається тоді, коли людина не тільки чує, а й бачить. Ось саме для цього і створюють презентацію. Кожна презентація починається із титульного слайду. Так само, як книжка починається із титульної сторінки, як ваші учнівські зошити починаються із титульної сторінки, так само і презентація починається із титульного слайду. Що має містити титульний слайд? Він має містити назву презентації, інформацію про автора, про людину, яка створила. Отже, зараз ми це і будемо вчитися робити. Отже, я знаходжуся в презентації Microsoft PowerPoint, перший слайд, і я маю зараз на макеті обрати відповідний макет для титульного слайду. Подивіться уважно, я підвожу вказівничок макет, мені видають різні макети, яким може виглядати слайд презентації, але так як я вам сказала, що має бути два віконечка. Одне віконечко, де ви повідомите назву своєї презентації, і друге віконечко, де буде інформація про автора. Ну, які нам макети підійдуть? Ось цей підійде титульний, бачите, навіть і написано титульний слайд. Ось давайте ми його візьмемо. Бачимо, що у нас на слайді з'явилося два віконечка. Отже, що має містити? Так, має містити заголовок. Дітки, презентацію ви можете створювати на будь-яку тему, яка вас зацікавила. Але я створю презентацію з назвою «Символи моєї держави». Ввожу цей текст «Символи моєї Держави. До речі, діти, після назви крапочка не ставиться. Далі я можу змінювати, ми вже вчилися з вами робити властивості, змінювати властивості об'єкту. Текст – це у нас об'єкт, і ми маємо змінити його властивості. Ми можемо обрати, наприклад, жирне накреслення букв. Ми можемо обрати колір, наприклад, я візьму його синім. Ми можемо вибрати розмір букв. Давайте збільшимо, збільшимо. Ну, ось хай поки залишається так. Якщо нам треба буде щось змінювати, ми це зможемо легко зробити. В другому віконечку ми маємо розмістити інформацію про автора. Так як ви школярі, вам робити це дуже-дуже легко. Кладіть перед собою учнівський зошит і все, що написано на учнівському зошиті, вносьте в це віконечко. Можна написати презентацію створив, можна роботу створив або створила. А далі все пишете, давайте ось я не буду писати все, я отак крапочками покажу. Так само, як у вас на, на зошиті. Учень третього класу, школи номер дванадцять міста Шостки і своє прізвище і ім'я, тобто точно так, як підписані ваші зошити. Ці властивості ми теж можемо змінити, нам не треба тут такі великі буковки. Давайте ми зменшимо їх розмір. Ми додамо кольору цим буковкам, ну, які ми візьмемо. Давайте візьмемо. Ну, хай будуть теж сині, але ви будете обирати, коли вам треба буде виконати цю роботу, ви будете авторами і можете творити так, як ви будете вважати за потрібне колір, розмір, і розміщується зазвичай це в нижньому правому куточку. Ну що, начебто все, що має бути, ми вже сюди додали. Є назва, є інформація про автора. А тепер, дітки, ми додамо цьому слайду фон, тобто його розфарбуємо. Фон ми можемо додавати різний. Подивіться уважно, що я роблю. Я натиснула правою кнопочкою миші на своєму слайді, і в мене в меню з'явився формат фона. Я можу обрати серед запропонованих, можу обрати колір ось тут, зробити заливочку. Подивіться, ось, ну, наприклад, жовтим можу залити, так? Тоді в мене фон буде виглядати ось в такому вигляді. Начебто непогано, так? Але ось зараз я вам покажу більш такий цікавий спосіб. Я знову натискаю на цей слайд, формат фона. І на робочому столі я вже в мережі інтернет дібрала малюнок. До речі, дуже-дуже багато малюнків саме для створення презентації. Я вже дібрала малюнок і зберігла його на робочому столі. Отже, я натискаю рисунок або текстура і обираю, в якому файлі в мене знаходиться малюнок. Натискаю файл Він у мене знаходиться на робочому столі, і я назвала фон. Ось зараз я його виділила і натискаю «Вставити». Закриваємо. Подивіться, мені здається, так краще. Отже, ваше домашнє завдання – створити титульний слайд, титульний слайд, а далі подивіться уважно, як його зберегти. Заходите пуск, обираєте ножиці і робите скриншот своєї сторіночки. Ось так виділяєте скриншот своєї сторіночки. Так. Далі натискаєте файл, зберегти як і підписуєте своїм прізвищем, наприклад, Шевченко. Створену роботу я чекаю на свою електронну пошту. Отже, домашнє завдання – створити титульний слайд до своєї презентації. Тему можете обирати будь-яку. До побачення, чекаю на ваші роботи.